Колишній командувач військ Сполучених Штатів в Європі генерал Бен Ходжес вважає, що Збройні сили України досягли точки неповернення і впевнено йдуть до перемоги.
И как вас понимать?
Тому союзники мають зберігати спокій та продовжувати підтримку України, а НАТО бути готовим до будь-якого сценарію. Відтак Україні потрібні системи, здатні прикрити цілий регіон від атак крилатих ракет та балістичних ракет. Також Ерефія, ймовірно, продовжить потай знищувати інфраструктуру країн НАТО. Це можуть бути дії, подібні до недавньої атаки на Північний потік або пошкоджень кабелів німецької залізниці. Такі так звані гібридні напади можуть нарешті призвести до застосування п'ятої статті угоди НАТО, в якій йдеться про те, що напад на одного із союзників є нападом на всіх. У той час, як Путін, мабуть, підвищує ставки, експерти кажуть, що він також намагається виграти час, сподіваючись, що холодна погода змінить динаміку конфлікту і Захід зрештою втомиться озброювати та фінансувати Україну. Але, як завжди, це лише ілюзії, які не мають нічого спільного з реальністю. Захід уже остаточно вирішив добити рашистську потвору у його лігві.
Питання полягає в тому, що той самий ракетний терор, тактику якого реалізує російська окупаційна армія, починаючи з 24 лютого цього року, вона продовжується. Продовжується з метою змусити український народ, українські збройні сили пристати на капітуляційні вимоги з боку російського Кремля. Абсолютно очевидно, що українські сили оборони будуть і далі продовжувати контрнаступ, а український народ буде усіляко допомагати українським силам оборони той самий контрнаступ проводити. Але тим не менш Путін не може здіяти нічого іншого, ніж намагатись тим самим ракетним терором нищити об'єкти інженерної, інфраструктурної, енергетичної складової нашої країни. Бо нічого іншого він не спроможний здіяти навіть за допомогою реалізації тієї самої часткової мобілізації, коли щонайменше 300 тисяч громадян Російської Федерації стають до лав тих самих окупаційних військ.
Угу. З іншого боку, звичайно ж, з точки зору військової стратегії, тактики, це прерогатива нашого Генштабу, та все ж цікавить питання, воно надто важливе, тим більше військові експерти в нашому ефірі зазначають про те, що, мовляв, рашисти там, хтось каже, там промацують нашу систему протиповітряної оборони, хтось каже, намагається її виснажити і так далі, і тому подібні речі. Такі от навіть тези і думки звучать в ефірі. Як ви це прокоментуєте?
Ну, я виходжу з наступних міркувань. Якщо путінська армія край важливо послабити бойові спроможності українського війська, то вони б наносили ті самі ракетні удари по передових підрозділах наших сил оборони, які проводять контрнаступ. Але ж ми бачимо, що відбувається. Наносяться удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Тобто Путін в такий спосіб намагається дати зрозуміти українському народу, що попереду на нас усіх чекає дуже сувора зима, де немає електрики, де немає тепла, де ситуація буде край важкою, такою, що близька буде критична. Чи спинить це український спротив? Ні, не спинить.
Та, тим більше, зважаючи на ситуацію на фронті, пан Гайдай, очільник військової адміністрації Луганщини, зазначає там інші напрямки, якщо брати до та Владислава, у нас так, наскільки я розумію.
Чи Да-да, алло, алло, я перепрошую. Чи припинять наші дипломати шукати шляхи та можливості щодо пошуку компромісу з нашими західними партнерами щодо отримання військово-технічної допомоги?
Там. Угу.
Ні, не припинять. Адже абсолютно очевидно, що закриття неба, створення тієї самої безпольотної зони нині є край важливим. Адже від російських ракет немає де ховатись ані в Києві, ані на Львівщині, ані на Франківщині.
Ну, і оскільки ви вже підняли цю тему, хоча я інше питання хотів поставити, але давайте тоді, попри зв'язок, там трошки були в нас перебої. Тоді про Рамштайн, ви саме про нього говорите, але от знову ж таки, які це мають бути системи? От Єнс Столтенберг вже звернувся до країн-членів НАТО, та там забезпечити і допомогти Україні з ППО. І кажуть, і малої дальності, і великої дальності. Більш детальніше можете нам охарактеризувати, про що йдеться?
Ну, щодо безпосереднього кейсу, який підготувала українська сторона на цей Рамштайн, деталі я не маю. А от щодо очікувань загальних, то вони очевидні, і вони протягом останніх 3 тижнів активно комунікуються вищим військово-політичним керівництвом нашої країни.
Угу.
Абсолютно очевидно, що входячи в осінньо-зимову кампанію тієї самої повномасштабної російської агресії, українським силам оборони в першу чергу потрібні засоби протиповітряної оборони. І ми бачимо, що Путін, реалізуючи той самий план ракетного терору, він фактично здійснює дуже серйозне навантаження на українську систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Звичайно, для того, щоб наша ця система працювала з ефективністю у 100%, нам потрібні додаткові зразки озброєння, військової техніки, устаткування, яке допоможе нам забезпечити то саме закриття неба над нашою країною. Звичайно, що в ідеалі ми можемо вести мову про систему «Залізний купол», але ж зважаючи на величезні розміри нашої країни, це не вирішить тут і зараз цю проблему, адже це досить дороговартісний проєкт, але поставки, ну, щонайменше з десяток потужних систем протиповітряної оборони чи протиракетної оборони, ну, щонайменше дозволять нам закрити небо над стратегічно важливими об'єктами. Адже абсолютно очевидно, що тут і зараз путінська армія працює бойовими ракетами не проти українських сил оборони, а саме проти мирних мешканців нашої країни та і по інфраструктурних об'єктах нашої країни.
Та, ну, не будучи дотичним там до військової справи сфери, там технічних характеристик тих чи інших засобів, я просто, може, там, ну, я не знаю, наскільки наївно з мого боку буде зазначити, нам би Петріоти, та, от IRIS-T одна вже надійшла в Україну, Владислава. Там вчора переглядав відео можливостей цієї ракетної системи протиповітряної оборони, але от про Петріоти надто часто, та й з 24 лютого цю назву ми дуже часто вживаємо, наскільки вони потужні.
Звичайно, що системи «Петріот» є найбільш ефективними та потужними системами протиповітряної оборони, які нині існують І чи отримаємо ми їх найближчим часом, я маю дуже серйозний сумнів, адже ці системи надзвичайно дороговартісні. Але я вам хочу сказати, що навіть системи класу NASAMS, системи протиракетної оборони, які виготовляють наші норвежські партнери, цілком задовольняють потреби українського війська. Хоча, ну, звичайно, що їх потрібно стільки, щоб, ну, щонайменше прикрити усі обласні центри нашої країни. Абсолютно очевидно, що комплекс класу «Іріс-Т» від наших німецьких партнерів чи комплекс протиракетної оборони класу «НАСАМ» спроможний закрити територію над містом обласного рівня.
Угу.
Тож ця зброя нам потрібна, але потрібна не завтра, не післязавтра, нам ця зброя потрібна вже сьогодні.
На вчора. На вчора, та, є такий вислів.
Да, не вчора. Да.
<clears throat> Значить, до фронту перейдемо, ще є в нас декілька хвилин, буквально ви прокоментуєте, але я через призму тієї інформації, яку вже зачитував, ми раніше отримали інформацію, що окупанти побудували там переправи через річку Інгулець, та там з'являлись навіть супутникові знімки, що їм вдалося це зробити. Хоча розуміємо, що бавовна, вона, в принципі, чекає на всіх окупантів. І от з'явилися, знову ж таки, супутникові знімки переправ біля зруйнованого мосту на дамбі Каховської ГЕС. Там можна розгледіти щонайменше 4 точки перетину. Одна з переправ, ймовірно, пошкоджена. Ну а на місці зруйнованого мосту рашисти зробили насип і фактично засипавши тим самим шлюз дамби. Ну, намагаються, бачите, Владислава, будувати ці конструкції, але ж ми розуміємо, що з ними відбувається, і ми вже мали приклади, що з ними відбувається, того, що з ними відбувається на тих чи інших відео пресловутих, або ж на напрямку там, де річка Сіверський Донець.
Так, насправді тут йде такий дуже потужний двобой не за життя, а набагато більш важлива складова питання перемоги, питання утримання плацдарму, який нині займають російські окупанти на правому березі Дніпра. Чи пасуть задніх українських сил оборони? Ні. Ми маємо достатню кількість артилерійських засобів, з допомогою яких вщент розносяться і ті самі понтонні російські переправи, і руйнуються і інші інфраструктурні об'єкти, які допомагають росіянам забезпечити потрібну для російських військ ту саму логістику. Тож двобій триває, і в цьому двобої переможе лише той, хто має більш сучасне устаткування, озброєння, той, хто має потужну мотивацію. І той самий контрнаступ на правому березі Дніпра в нижньої течії, він це черговий раз підтверджує, адже раз за разом ми чуємо від українського генерального штабу щодо інформацію щодо звільнення тих чи інших найневеличких, але тим не менш наших українських населених пунктів на території Херсонської області, які помалу повертаються з російської окупації під контроль українських сил оборони.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.